Різниця, даже по тих же по функціоналу, по комфорту я взагалі мовчу. Ну, бачили ту кабіну, там хочеться таку петлю ще зверху і так ставить, ну і все, ну що, вже борода. Вот, по різниця колосальна. Вот. І я думаю, по якості вони вже теж якби, ну, як мінімум зрівнялись. Давайте будемо об'єктивними. Зрівнялися МТЗ по якості з Китаєм. О, тому не треба орієнтуватися на СССР. Слава Богу, його вже нема. І купуйте те, що вам до душі, якщо чесно. Вот. Можете купувати МТЗ, я не проти. Ви бачите, вже ржавчина береться, яке от якраз все, новий трактор. Ну, вот. А в китайчику тут не береться ржавчина, тому що це. А, це железка. А там є такі з пластика закладки. Ну, коротше, ви поняли суть відео. З розумом обирайте, бо МТЗшки ж кажу, є резон брати бушки, да, там в хорошому стані є резон. Нові, ну, бачите, що воно робиться. Яке воно, блін. Я б подивився якогось чи китайця, чи за ті бабки вже що там добавить, можна якогось європейця подивитися, бушного, чим купувати це, курва, позорище, блін, в моїй житті. Все, всіх обняв, всім пока.